Ромео мій. О, нащо ти, Ромео? Зміни своє ім'я, зречися батька. Як ні, то присягни мені в коханні, і більше я не буду Капулетті. Лише твоє ім'я, мій ворог лютий. А ти, це ти, а зовсім не Монтеккі. О, вибери собі нове ім'я. Та що ім'я, як не назвеш троянду, не зміниться в ній аромат солодкий. Хоч як назви Ромео, він Ромео, й найвища досконалість все ж при ньому. Хоч би він був і зовсім безіменний. О, скинь же, скинь своє ім'я, Ромео, замін того, що й не твоя частина. Візьми мене всю, всю. Мені лице закрила маска ночі, а то б його крив дівочий сором, що ти всю ніч такі слова підслухав. Ой, рада б я тримати звичай, рада б зректи, що вирекла. Прощай, личення. Ти любиш, любиш ти мене. Так, так, я вірую тобі. Ні, не божися, а то обманеш. А з клятьби коханків сміється Зевс. Ромео, любий мій, чи любиш, то скажи мені всю правду. Коли ж я скоро, мислиш, піддалася, то я насуплюсь, буду перекірна, казатиму ні, ні, щоб ти лицявся, щоб розпадався, а то ні за що в світі. Монтеккі мій, о, правда, я люблю, не гань мене за звичай нестаточні. Ні, рицарю, будь певен, я вірніша за тих, що чиняться неприступними.
І я, признаюся, була вдавала гордішу. Тільки що вже ти підслухав мою любов правдиву. Вже ж тепера не осуди, що легко піддалася. Темненька ніч розкрила таємницю.